І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу скібіді туалети. Ви просто гляньте, що це взагалі таке. І оце за цим нам треба боротись, господи помилуй. Ні, ну за таке я точно вважаю, що вам треба поставити свою королівську вподобайку, так що обов'язково прямо зараз спустіться вниз і тикніть її. Підпишіться на канал, якщо ви якимось дивним чином ще цього не зробили, і також не забувайте підписуватись на мій телеграм, посилання буде в описі. Ось цих людей я додав до себе в друзі в Роблоксі. Якщо хочеш до мене в друзі в Роблоксі, то пиши коментар зі своїм ніком. І давайте глянемо, що тут взагалі є. Це все, що я можу тут купити. Тут взагалі... Ух, там якісь туалети, і тут туалети якісь, подивіться. Так, це нам що, треба збирати туалети? Unlocked. Ага, я щось когось там відкрив. І поки що я навіть не розумію, як грати в цю штуку, але я знаю точно, що я збираю туалети і відкриваю їх. Бачив, ще там далеко туалети, давайте зганяємо туди. Тут є якийсь телепорт, о, ми поки що телепортуватись не будемо. Прих... Опа, не долетіли. А як сюди залізти тепер? А, он вхід. І поки що ми збираємо туалети золоті, як у Януковича. <laughs> Ха-ха. Ну ви ще молоді, ви цього прикола, напевно, не розумієте. А от ваші батьки або ті, хто трішки постарше, про золотий батон і золотий унітаз точно знають. Ми збираємо тут отакі, опа. І тепер у нас є шоп. І ми в цьому шопі можемо купити... А, а тут ми нічого не можемо купити. Так, збираємо ще золоті туалети, відкриваємо ще якихось персонажиків. І хтось мені може пояснити, що тут робити? Дмитро, привіт, привіт. Ти знаєш, що тут робити? Ні, капець. Тут ось якісь туалети. F. А, це щоб його отримати, це треба за грошики. Ну я так поняв, поки що ми просто збираємо туалети і нічого такого тут не відбувається. Так, ого, нічого себе ми кнопку тут знайшли. А так би як ми її знайшли тут? Якби випадково не натиснули. Так, збираємо. І я помер? Я помер! Як мені отримати ці лазерні штуки-базуки? F. Вони коштують нічого собі, ого. Так, відкрили унітаз. О, ні! Подивіться, я перетворився з Роблоксера звичайного на якусь таку камеру. Боже, ви тільки подивіться на мене. Ха-ха! А як я хожу дивно, це просто нонсенс. Так, я, здається, відкриваю персонажі і можу цими персонажами бути. Так, ага, а як мені... Оба, я заходжу нормально. Так, закрити. Взяти туалет. Все, виходимо потихеньку. Все, я повернувся як був. Я повернувся як був. Давайте подивимось, що тут ще. Ось такий, наприклад, є. Тепер я скібіді туалет, подивіться. О, в мене є з пулеметами, зачекайте, давайте по... Опа, тепер я з пулеметами скібіді туалет. Ага, і я можу просто отак якось нічого не робити. Я зрозумів. Опа, що тут у нас таке є? Так, мені треба стати звичайним. Все, ми потрапили в якесь підземелля. І тут ще куча туалетів, так, забрали. Ага, у нас отакий туалет. А що він робить? Скібіді вап-пап-пап, скібіді па-па-па-па-па-па. Ха-ха-ха!
О, господи, зачекайте, що це за монстр такий? Я тепер туалет-грабіжник. О, які тут вони величезні, нічого собі. Так, туалет. Тут на цеглі валяється ще. О, що відбувається? Я впіймався? Мене впіймала та штука зла. А як вона мене впіймала, ця штука зла? Якщо ось вона мене тут не, не ловить. Дивно, дивно. У нас тут є клуб, і в клубі також є скібіді туалети, звісно ж. Он там на дереві є туалет, а як би нам його дістати? Ми можемо стати отаким типом, але ми не допригаємо. А ні, допригнули, все нормально. Я тепер бумбокс, подивіться. О. А-а-а. У-у-у, всіх буду зараз лякати. А так, зачекайте, а вони взагалі відновлюються чи ні? Нормально, гігачат, туалет сюди на базу. А що я головою б'юсь об асфальт? Так. Ой-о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 й, це походу наш цей. Не треба нам сюди йти. Ага, ось він. Скібіді, воп, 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 скібіді, yes, yes, yes. Знову нас спіймали, та що ж це таке? Так, нам треба забрати якось той унітаз. О, господи, знову провалився. Unlocked. А як нам мені вилізти тепер звідси? Як мені вилізти? Я тут туалети забрав, а як вилізти? Телепорт. А, все, я телепортувався, нормально. Так, це унітаз тут бігає. Непогано. Хтось в клубі зависає. Та, ми, здається, ще не були десь. Опа, ще один унітазик сюди на базу. Здається, ми не були ще десь тут. О, раз, два. Ми тепер телевізор. Open. Все, пішли. І ким би тут нам би стати, мені цікаво. Це ми ще скільки туалетів не відкрили, чи що? Ми взагалі мало попрацювали, я вам скажу. Все, стаємо телевізором. Он, дивіться, воно та штука. Так, сюди. О, тепер я качок. Хорош. Ага, он я побачив ще один туалет. Але треба почекати, поки ця штука розвернеться і піде. Привіт, я пішов. Удачі. Я теж туалет, подивись. Опа, заникався. Король, дивіться, король всіх туалетів. Опа, на, що це таке? Дивіться, яка штука. О, тут ще один унітаз. Сюди, на базу. Капець! А що він мене впіймав? Я ж був такий самий, як і ти, алло. Та ну, це не прикольно. Як мені відрізнити тих, хто просто стоїть в туалеті, від тих, хто хоче мені завдати шкоди? Я не зможу це зрозуміти. Так, де тут ще є? Все, перепригуємо, тікаємо. Зібрали цей унітаз. Так, он та штука по-любому хоче нам завдати шкоди. Ще сюди забираємо. Ось тут звідси забираємо. Тікаємо тепер подалі. Так, ну ми скоро станемо надто багатими. Якби ми ці туалети могли здати на <laughs> кольоровий метал, знаєте. Нам треба терміново піднятися на естакаду. Так, забираємо туалет. Ага, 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 що ти мені зробиш? Не доженеш, не доженеш? Так, ми тут можемо ще спуститись вниз. А, ми тут були вже, зачекайте. А чи все ми тут зібрали? І як нам потім вибрати? Так, тут ми були. Опа-на, що це таке? Нічого собі кімнатка. Опа, ще туалетик. А ми не можемо його зібрати? А, все, можемо. Among Us туалет. А як вийти? Напевно, телепортуватись. Он, бачу ще один туалет. Нам треба стати більшим. Давайте станемо оцим камераменом.
Є, хорош. Скібіді, доп, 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 скібіді, єст, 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 скібіді, та ба да ба да ба да. Так, підіймаємось, open. Ох, дивіться, скільки тут унітазів. А він мене зараз хоче догнати, ага, не дожене. Але догнав все-таки. Ну, ми хоч отримали унітаз. Так, а що тут робити ще треба, господи помилуй. Ми вже всі унітази майже зібрали. Вон там на стрісі ще, дивіться як. А як туди дістатись? Так, треба подивитись зараз. Ага, напевно, по цьому. Ой, я впав. Хто ж знав, що тут підлоги немає. Я вже перевтілився просто в такого гігантського золотого туалета. Ага, ага, що ти хочеш? Що ти хочеш мене надурити? Ні, ні, ні. Так, я тут ще не був. Опа, туалетник на стрісі, хто б міг подумати. І мені цікаво, де ще я не був, зачекайте. Он там гвинтокрильна платформа, я на ній точно не був. І як мені туди потрапити? Це якось застрибнути треба, чи що? А, ні, блін, зачекайте, так, треба стати звичайним Каспером. Ось тут є у нас е, драбина, і по цій драбині ми залазимо. Хопа, є. Тут якийсь гідрант взагалі, подивіться. Гідрант — це, напевно, якийсь преміум тип. І звідси чудово видно, де ще я не був, де ще є туалети. Он там бачу на стрісі туалети, як би мені туди дістатись. Давайте зараз подивимось. Я вже тут був. Так, сюди заходив. А, тут у нас цей. Ні, він мене зараз лове. Лізем наверх, швиденько. Хух, ледве не впіймались. І наші туалети саме ось очки один. Є, зібрати. Тут якийсь взагалі пожежний гідрант, наче. Вон там ще бачу один пожежний гідрант. Ось він. Є. Капець на трубу, оце заникали. Один, а як же мені до іншого дістатися? Йо-моє. Треба бути якимось туалетом е, стрибуном. Давайте перевтілимося зараз в оцього, наприклад. Ні, ні, не дострибуємо. Треба буде подумати, як. Зараз стаємо тоді звичайною людинкою. Хопа. Де? Ой-ой-ой-ой-ой, що тут у нас таке? Зібрали ще туалет, зібрали ще туалет. Так, ну подивимось. Ой, двері щось нас викрили. Так, тут ще один туалет є, хопа. Давай забирайся. О, ні, від мене впіймав. Фу, не пощастило. Так, он ще на стрісі церкви туалет, і ще там на скляній штуці туалет. Йо-моє, а як нам туди потрапити? Так, це нам треба тут пробігти для початку, правильно? І отут якось треба вже видиратися. А як видиратися, ніхто не знає. Туалет в басейні. Ви коли-небудь бачили туалет в басейні? Так, ну нам сто відсотків треба підніматися на естакаду. Що ми, власне, зараз і зробимо? Тільки як нам вийти звідси спочатку? О, а отут ми ще не були. Може і тут є туалети якісь заникані, дивіться. Ага, ось він стоїть один і інший ось, дивіться, хопа, заникався. Ще один, нормас. Біжим на естакаду, біжим на естакаду. Шкода, що тут немає якогось, типу, надшвидкого унітаза, бо поки що тут такий собі вибір, насправді. Я просто такий лякаю всіх типів. У, який я страшний. У, капець. Я навіть не швидкий. Так, і давайте подивимось. Он бачу, унітаз прикріплений до криші. Ой, а як туди потрапити, я не знаю. Гігантський просто туалет, дивіться. Він за цим погнався. Поки він за цим погнався, піднім... Збираємо, збираємо. Тікаємо тепер, тікаємо, він за нами женеться. А ні. А як нам потрапити отуди вище? Ага, отак, зрос. Так, унітаз перезапустився. Поки він перезапускається. Ой-ой-ой, а як, а як, а як? Ой-ой-ой, тікаємо, все, тікаємо, тікаємо, він щас нас дожене. Ні, Скібіді унітаз, ти мене не доженеш. Так, а, так, ми були тут на стройці, дивіться, були на стройці і пропустили ще один унітаз. А чо це ми такі? Так, забрали унітаз поліцейський, непогано. Каспер, привіт, привіт, Андрійко. Давайте спробуємо ще раз пройти фабрику унітазів. А, так зачекайте, ми спочатку зайдемо ще отуди в камери. Але перед тим зайдемо ось сюди, в toilet кімнату. Кімнату для туалетів, чи що? Сюди, сюди. Так, в колекцію туалетів у нас уже тут є. Ага, ми тут уже були. В принципі, сюди я і хотів зайти. Он я бачу, дивіться, гідрант, але як туди достатися, я не знаю. Ага, тут двері просто відкриваються. Сюди пройти не можемо. Так, перепригнули. Опа, ще один туалет. Є, хорош. Але як нам оцей гідрант зібрати? Оце я не знаю. Просто стриба... Ні, хух, промахнулась трішки, треба далі відійти. Стрибаємо і натискаємо Є. Ні, все, ми впали в чорну дирку. Окей. О, бачу ще отам. О, туалет, он дивіться де. І гідрант, он дивіться де. Опа, є. Є, отримали. А тут є ліфт, типу, чи що? Реально, тут є ліфт. Вау. Непогано, непогано. Туалети заникані прямо по всьому світу. Де тут ще є? Бачу десь спереду, здається, ні? А як нам вийти тільки? Як нам вийти звідси? Я бачу вон туалет знизу. Ми можемо якось розбити вікна? О, ось тут. Чікс, непогано. Тіпи сидять в офісі на туалетах. Зібрали ще цього. А де тут ще ми можемо вийти? Ага, так, тут не можемо. Погано, що це тільки з однієї сторони. Як вийти? Як вийти? Добре, спробуємо так перелетіти. О, хух, нормально, нормально. Перелетіло тільки не туди, куди треба. Дивимось, де ще є тут унітази. Он, бачу. Все, нас впіймали, але ми впіймали і унітаз. Нормально, нормально. Ху, і подивіться на мою колекцію просто. Ох, так, це якісь донатні унітази, коротше, я не знаю. Або дуже рідкісні донати, які ми не зможемо ніколи в житті знайти. Але я вже знайшов немало унітазів, подивіться. О, це, це мій еталон. Із Counter-Strike якийсь унітаз. Ну що я хочу сказати, гра, коротше, не дуже цікава, просто збираєш унітази, нічого більше не робиш. Не знаю, мені не дуже сподобалось. Якщо ви не хочете більше таких нецікавих ігор, то поставте вподобайку. Якщо ви не зрозуміли, що я сказав, просто ставте вподобайку.